Постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності, правопорядку, освіти. Хто за те, і такий виноситься порядок денний. Пер, три питання. Перше – про внесення змін до регламенту роботи Смизької селищної ради восьмого скликання. Друге – про внесення змін до положення про постійні комісії Смизької селищної ради. І третє – про організацію індивідуальної та інклюзивної форми навчання у закладах освіти Смизької селищної ради у двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Так. Переходимо до обговорення першого питання. Про внесення змін до регламенту роботи Смизької селищної ради восьмого скликання.
Я зачитаю. Е, Пропонується такі внести зміни М, в статтю три, розділ перший, загальні положення доповнити новими пунктами три, чотири, три, п'ять, три, шість і три, сім такого змісту. три, чотири. Під час сесії Ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. три, п'ять. Пленарне засідання Ради транслюється у мережі інтернет у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. три, шість. Пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням не менше п'яти років. Відеозапис пленарного засідання Ради оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті селищної ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. три сім. Визначення способу та технічних засобів трансляції пленарних засідань селищної ради в мережі інтернет, безпосереднє здійснення трансляції пленарних засідань селищної ради в мережі інтернет, їх відеофіксація, зберігання і оприлюднення таких відеозаписів на офіційному веб-сайті ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису, надання доступу до відеозаписів за запитом на інформацію відповідно до закону України про доступ до публічної інформації забезпечує загальний відділ селищної, селищної ради з урахуванням вимог законодавства про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, про інформацію та доступ до публічної інформації. Статтю сорок три глави четвертої набрання чинності рішення Ради внести зміни такого е, змісту та доповнити. сорок три чотири. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації і зберігаються протягом необмеженого строку. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. Друге. Рішення в частині проведення трансляції пленарних ра-, е, засідань Ради набирає чинності через те- тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Тобто після завершення воєнного стану воно буде пряма трансляція йти пленарних засідань. Третє. Рішення в частині здійснення відеофіксації, зберігання та оприлюднення відеозаписів набирає чинності з дня його офіційного оприлюднення. Четверте. Контроль покласти на постійну комісію.
Отакі зміни пропонуються. Це в зв'язку із новими змінами в закону про відеофіксацію. Ми зробили положення, все, але тепер мусимо внести зміни до регламенту.
Рішення про внесення змін до регламенту роботи Смизької селищної ради восьмого скликання. Е, відпо- Так, це зачитали.
То я ото зачитала все.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
За. За.
Одноголосно.
У цьому рішенні є логічне пояснення.
Ні, і не знаю де.
Це ми дублюємо закони, виходить, і надаємо можливість людям переглянути сесії, так?
Може, Так.
Щоб бачили, що воно.
Так, так. То ми, воно в нас є, просто ми узаконюємо, що воно в нас згідно закону, згідно регламенту, все є.
Так. Ну, ми це і робили.
Так, друге, друге питання про внесення змін до положення про постійні комісії Смизької селищної ради.
Так, ми робили, тільки не було в регламенті внесено. Це все те саме, тільки ми раніше не знімали, не, не знімали відеофіксації, не робили постійних комісій, а це все саме, я вже не буду його зачитувати, бо воно було висвітлене.
Угу. Ну, це той, той самий текст по закону
Да, все те самий текст, і так само все буде, і внесені зміни до цього.
ну, торкається не тільки сесії, але й постійних комісій, так?
Так, і постійні комісії так само будуть через е, тридцять днів після завершення е, воєнного
Так, так.
Воєнного стану.
стану будуть е, знімати, ну, транслюватися в прямому ефірі, а так зараз, ну, так як ми все робимо,
Оприлюднювати.
Констатує, і Констатуюча те ж саме.
тільки узаконюємо. Все те саме, тільки що в постійній комісії.
Так.
Тут.
Хто за те, щоб внести зміни до положення? Одноголосно. Третє питання у нас про організацію індивідуальної. Зараз
Будь ласка.
про організацію індивідуальної та інклюзивної форми навчання у закладах освіти Смизької селищної ради у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році.
Я ознайомлю. До селищної ради звернулися з клопотаннями керівники Шепетинської гімназії, Березької гімназії, е, Студянського ліцею, Смизького ліцею і е, Смизького дитячого е, дош- дошкільного закладу. З, е, і враховуючи висновки інклюзивно-ресурсного центру Берковицької сільської ради, е, селищна рада вирішила організувати з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року інклюзивну форму навчання для е, п'ятнадцяти дітей. Ну, я не буду перераховувати тих дітей.
Нема сенсу, нема змісту.
Так, і п'ятнадцять дітей. Також організувати з першого вересня двадцять п'ятого року на базі Смизького закладу дошкільної осві-, освіти інклюзивні групи для таких, е, дітей. Це, е, поки що дві дитини: Домініка Ковальчук, Єгор Мандзюк, а дві дитини вони будуть, е, їздити в Дубенську спеціальну школу.
Ну, прізвище.
Тут вони ще є в, в цьому рішенні.
Mm.
Е, Організувати з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року індивідуальну форму навчання для Аліни Додь, Злати Пахалюк, і, е, це, м, учні Смизького ліцею Смизької селищної ради.
Е, Ну, і тут керівникам закладів освіти е, внести зміни до штатних розписів, е, підготувати всі необхідні документи по організації інклюзивної та індивідуальної форми навчання, взяти під особистий контроль організацію проведення освітнього процесу з дітьми, які навчаються на індивідуальній та інклюзивній формі навчання. Контроль покласти на комісію.
Інди- Індивідуально буде це навчання вдома, правильно я розумію?
Так, це на, на дому.
Це вчителі мають вийти додому.
Так, це вже організовується все.
Інклюзивно то є
Це, це під час навчання в школі.
Угу.
навчання, так.
Так.
Треба батьки там додатково вчитель.
Індивідуальна, індивідуальна форма це вже в зв'язку з хворобою.
Вдома для дитини. Ну, неможливість дитини відвідувати заклад.
Так. Угу.
Так, так.
Добре.
Це хто за те, щоб організувати для тих діток інклюзивне індивідуальне навчання?
Так, так.
Це біда і
Ми от, що наша школа, я працюю в школі, то проходили також схожий варіант. Ми вчителі ходили до дитини додому, вона мала.